Вітаю, друзі! Це карта дня на цю неділю. Маленька, але дуже приємна колода Pagan Cats. Давайте глянемо. Це карта дня як тенденція для всіх, хто це побачить на сьогодні. Давайте подивимось, що нам приготувала неділя. Невеличке передбачення. Невеличке в прямому сенсі теж. <laughs> Окей. Тож, у нас з вами лицар мечів. Сьогодні ви будете багато розмовляти або слухати якісь новини, якісь сплетенки, скажімо так, плітки, що теж іноді буває корисно. Тобто сьогодні дуже багато буде слова. Це можуть бути якісь переговори, перемовини з друзями, це можуть бути якісь телефонні дзвіночки, знову ж таки, якісь новини, якісь плітки, якісь обговорення, і воно буде нестись достатньо швидко. Проте карта радить підходити до всього логічно. Тобто думайте не тільки емоціонально, але ще й логічно. Все, що ви сьогодні почуєте, це важливо, але треба фільтрувати інформацію. Краще цей день провести дійсно в розмовах з близькими людьми або в якомусь приємному телефонному дзвіночку. Ось така порода, порада дня для тих, хто, до речі, для тих, хто сьогодні не планує занурюватись в інформаційний простір, це також може означати поїздку, тому що лицарі – це зазвичай карта, яка олицетворяє собою також поїздки та рух вперед. Тож, якщо сьогодні ви кудись зібрались, поїздка буде вдалою. Гарного дня нам всім!